Перший триместр другої вагітності і ведення вагітності в Норвегії. Перший триместр мене застав на відпочинку, і це було насправді прекрасно, окрім мого такого шаткого емоційного стану. На облік я стала у свого сімейного лікаря по приїзду назад в Норвегію, і це можна зробити з восьмого по дванадцятий тиждень. Вагітність в Норвегії веде сімейний лікар і акушерка. На першому прийомі збирається анамнез, відповідаємо на питання і так далі. І можна записатися на перше УЗІ, але воно не обов'язково. До речі, ніяких скрінінгів в Норвегії немає. І всі УЗІ, вони по вашому бажанню. Звісно, на першому прийомі здаються аналізи важливі, такі аналізи як на ВІЧ, на гепатит і так далі. Видається, звісно, облікова картка, точніше, листочок, який буде в послідовності заповнюватися всіма лікарями, і листочок з усіма майбутніми прийомами.